Fearless Guardian 2015 у розпалі. Цього тижня завершується перший етап міжнародних військових навчань. Якими ж армійськими хитрощами діляться бійці армії США? З полігону наша Ірина Мочульська.
На Яворівському полігоні показали, як американські десантники вчать українських нацгвардійців.
Вы должны двигаться как одно тело.
So Sergeant Crocker and I are searching.
То есть, когда вы ищете, вы двигаетесь друг возле друга.
Okay, we're side by side.
Дошка та ряди крісел, майже як у школі. Проте тут у кожного замість зошита – автомат. Військові лекції відбуваються посеред полігону у польових наметах. Тут американські військові вчать українських, починаючи з найелементарніших армійських навичок.
Найпростіша річ може бути найефективнішою.
Кожен намет для окремої дисципліни. У цьому, до прикладу, вивчають, як потрапити у зачинене приміщення, де перебуває ворог.
Сьогодні ми працювали над відкриттям дверей, відкриттям будівель, пошуком мінних загороджень і вивчали, як допомагати своєму підрозділу у подоланні цих перешкод.
А ще американські військові спростовують інформацію, яка нещодавно з'явилась в заокеанських ЗМІ, про те, що українські бійці не мають елементарних військових навичок. Запевняють, після декількох тижнів в Україні переконались у протилежному.
The level of professionalism and motivation that they bring here is inspiring to both the American trainers.
Щодо українських хлопців з Нацгвардії, рівень професіоналізму та навченості, які вони демонструють тут, надихає всіх американських інструкторів, а також мене особисто.
Specifically, though, these Ukrainian National Guard bring a wealth of experience.
Разом знаходимо техніки, щоб працювати все краще і краще.
The American trainers bring their own experience.
Проте на камеру усіх своїх таємниць не показують. Мовляв, навчання проводять за стандартами НАТО. А вміння передають лише українським нацгвардійцям, щоб ті у подальшому вчили побратимів. Адже за усі три етапи Fearless Guardian 2015 вміння американців перейматимуть більше семи сотень військових. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.